Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на YouTube-каналі Ruh TV. У рамках 10-го туру чемпіонату «Рух» вперше зустрічається із Карпатами. Нас очікує не просто гра, а нова сторінка футбольній історії міста Лева. Ми, як завжди, підготували бекстейдж домашнього поєдинку жовто-чорних. Напружена гра, яскраві моменти та лише справжні емоції. Дивіться далі у відео.
Тільки рух, тільки перемога. Малий тренується в русі, тому вболіваємо за рух і бажаємо їм тільки перемог. Дуже хороші хлопці, молоді, дуже активні. Ну, дай Бог їм успіхів і тільки, як я казав, перемог.
За ким слідкуєте? Можливо, якісь певні ваші улюблені гравці взагалі?
Ну, звичайно, що є улюблені гравці, ну і Юра Климчук, і взагалі, ну, багато молодих талановитих хлопців. Так що малий, ну, сам просто схожий на Юру Климчука. Так що.
А, Юра Климчук! <laughs> Реально схожий. А ну, і за яким рахунком завершиться матч?
2-1 Рух виграє.
Очікуємо дуже цікавої, безкомпромісної боротьби і дуже тішимося, що у Львові ми можемо піти на такий серйозний матч.
Що очікуєте від сьогоднішнього матчу?
Захопливого видовища. Обі команди львівські, ми обі дуже любимо, але сьогодні вболіваємо за рух. У нас маленький ходить в команду «Рух» на футбол.
Супер! Як думаєш, з яким рахунком завершиться матч?
8-2 Рух виграє.
Що очікуєте від сьогоднішнього матчу?
Напевно, великої боротьби. Найбільше боротьби і, певно, багатої кількості м'ячів забитих. Думаю, буде результативний матч. Надіюсь на це. В певних моментах хотілося б, напевно, краще, але думаю, що все головне попереду, бо відновилось багато футболістів. І думаю, що має прийти результат нарешті. Тим більше календар зараз має дозволяти цьому.
Я цей матч дуже давно чекав і, звичайно, хотілося б взяти участь в ньому, але, на жаль, не вийшло, тому будемо зараз вболівати, кулаки тримати. І дуже приємно, що вже почало стільки людей приходити, почала вертатись та атмосфера футбольна, яка швидше була. І це дуже добре.
Рух, рух.
Рух, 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 наша команда рух, рух, захід за нами, рух, рух, загартовує дух. Наша команда це рух, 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 наша команда рух, рух, захід за нами, рух, рух, п'ять жовтих смуг, наша команда це рух.
Атмосфера дуже крута. Я, хоча не є, в принципі, завзята футболістка, але в мене чоловік дуже любить футбол. І він завжди, коли ходить, я завжди йду з ним за компанію. Ця атмосфера, покричати, поболівати дуже круто. Тому я дякую, що мене також запросили виконати гімн. Мені приємно. Бажаю хлопцям успіху.
Перший символічний удар по м'ячу виконав боєць 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України Віктор Розовий. Під Авдіївкою захисник зазнав осколкового поранення голови. Зараз Віктор проходить реабілітацію.
Я трошки переживав, але, типу, я надію, що перший удар символічний був нормальний. Типу, паснув на гравців Руха. Типу, тому, да, ну я так і хотів. Зараз рух мені подобається, тому що багато місцевих вихованців, багато львів'ян. Типу, молода команда, типу, амбітна команда.
Перший небезпечний момент у матчі створив «Рух». Денис Підгурський пробив здалеку, але воротар відбив удар. Невдовзі Бруніньо небезпечно прострілював у штрафний майданчик, але Підгурський блокує постріл і переводить м'яч на кутовий. Голкіпер жовто-чорних рятує команду, відбивши потужний удар Адамюка з дальньої дистанції. Олексій Сич також пробиває здалеку, проте Кемкін впевнено спіймав м'яч. Наприкінці тайму Ярослав Карабін змістився з флангу і пробив у ближній кут, але воротар гостей врятував ситуацію. Перший тайм завершився голом Жана Педросо, який після подачі Мірошніченка зі штрафного відкрив рахунок.
Дуже радий повернутися. Ну, чесно, з лави запасних було дуже важко спостерігати за грою, було дуже багато емоцій. Хлопці, думаю, в перших хвилин 20 дуже все получалось, нам трошки, може, потім десь темп, можливо, збили, але, кажу, хлопці старались, віддавали всі сили, щоб сьогодні перемогти.
Перший тайм дуже напружений. Насправді команди створили достатньо багато моментів, що біля одних, що біля інших воріт. Сама атмосфера львівського дербі тільки започатковується. І мені дуже приємно дивитися на це, як Львів готується до справжнього дня футболу. Надіюсь, що з кожним львівським дербі воно буде ще більш гарячішим і більш палким, і ми побачимо ще більше вболівальників на трибунах, які будуть підтримувати свої команди.
Перший тайм був для Руха насичений дуже. Пропустили через дуже велику помилку, заробили штрафний і на помилці забили нам гол.
Що можете сказати про перший тайм та загалом про гру команди?
Дивіться, чесно скажу, я на першому таймі не був, тільки но прийшов на другий тайм, купив зразу шали, купив кепочку «Рух on fire».
Супер. Що очікуєте від другого тайму?
Ну, я надіюся, що Рух виграє сьогодні, тому що в мене дуже багато однокласників грає за Рух, і тому я нині за Рух.
А хто? Хто з ваших однокласників?
Дивіться, Ярослав Карабін, 8-й номер. Це мій однокласник, ми разом грали за Карпати, але сьогодні я тут, а він там. Тому я щиро боліваю нині за Рух і надіюся, що Рух нині переможе. Команда мені дуже сильно подобається, чесно. Віталій Пономарьов, тренер мій колишній теж. І тому я за Рух.
Як вам атмосфера на трибунах?
Мені не дуже подобаються фанати львівських Карпат. Типу, вони знають, напевно, чому вони мені не подобаються і хто конкретно мені не подобається. Є, звичайно, дуже достойні люди серед фанів львівських Карпат. Прям дуже достойні, яких я поважаю. Але, типу, переважна більшість, звісно, фанатів Карпат це такі, ну, блін, є люди, в яких я дуже сильно розчарувався. Прям дуже сильно розчарувався, да. Їм зараз місце не отут кричати і підтримувати Карпати, а трошки в іншому місці.
У другому таймі Віталій Пономарьов випустив Сапугу та Пастуха, щоб змінити хід гри. Проте на початку другої половини кращі моменти мали гості. Удар Бруніньо заблокував Роман Дідик, а Стеніо невдало зіграв на добиванні.
Ілля Квасниця пробивав здалеку, але після рикошету м'яч опинився в руках голкіпера. Наприкінці матчу жовто-чорні мали момент, проте Сапуга, не зреалізувавши простріл Олексія Сича, пробив повз ворота.
Був дуже радий, звичайно, що тренер довірив випустити в такому поєдинку. Кажу, поєдинок був дуже насичений, було багато боротьби, але в другому таймі рахую, що ми додали більше інтенсивності, були більш гостріші, але, на жаль, нам не вдалося забити гол.
Получили дуже серйозне враження. Єдине, що ми чекали, в принципі, перемоги від Руху. Ми максимально чекали, що буде хоча б 1 або 2-0. Я взяв з собою внука, внук вболівав, і шкода, що так сталося. З другої сторони, львівський футбол вертається знов на терени наші, і нам приємно, що на сьогоднішній день у цій гарній атмосфері ми отримали дуже багато адреналіну і дуже багато задоволення.
Дуже гарно грали, але трошки не хватило до перемоги. Бажаю Руху успіху в наступній грі.
Гра була настільки насичена, настільки харизматична і сподобалася у всьому. Ну, виграти хтось мусив один, тому сьогодні був шанс їхньої сторони. Ну нічого, в нас все впереді, в нас все попереду, тому що «Рух» – це команда номер один в Україні, це взагалі буде команда номер один в Європі, і це тільки початок. Ми тільки свої оберти набираємо. Наші перемоги всі попереду.
Сьогодні була така виїзна студія УПЛ ТБ. Що загалом можете сказати від атмосфери на арені Львів?
Мені сподобалося це, чесно, атмосфера була сьогодні неймовірна. Львівські болівальники заскучили за таким. Сьогодні історичне дербі було. Багато емоцій, багато пристрасті, підтримали обидві команди. Везіння було на стороні Карпат. Все-таки хотілося більше гостроти від команди «Руху».
Що загалом саме ви очікуєте від Кубка?
Цікаво буде подивитися реакція команди «Рух» на цю поразку. Як команда буде реагувати, який буде футбол грати, чи ще більш активніше, чи більше ще працювати з м'ячем. Тому буде цікаво подивитися.
На жаль, поступаємось Карпатам, проте, незважаючи на такий результат, команда дуже вдячна нашим вболівальникам за таку віддану підтримку. Ну а ми вже цієї п'ятниці зустрінемось знову тут, на арені Львів. Рух гратиме проти Чорноморця. Тож обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу, аби бути завжди в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Вболіваймо за Рух разом!